Мистецтво. Діалог традицій і новаторства. Музичне мистецтво в інтегративному просторі культури. Привіт, друзі! Унікальна освітня місія мистецтва – формування ціннісних естетичних орієнтацій на розум і почуття людини, виховання патріотичної свідомості, гуманістичних ідеалів. Художні твори здатні пробуджувати у людини креативний потенціал для самореалізації та участі в соціокультурній творчості. Знайомтеся з різноманіттям жанрів та вчіться вирізняти в інформаційних потоках справжні цінності і орієнтуватися на них. Пізнавайте себе через взаємодію з мистецтвом. Музичні жанри. Які з них найпопулярніші та в чому їх особливості? Існує безліч музичних жанрів, і кожні мають величезну кількість поціновувачів. Є кілька популярних напрямів, які можна почути звідусіль. Що є характерними рисами кожного з них і за що їх люблять люди? Поп-музика. Це музика, яку найчастіше можна почути на радіо, а мода на неї не згасає. У всіх чартах пісні постійно змінюються, і найчастіше люди слухають те, що знаходиться вгорі списку. Поп-музика повинна бути нескладною, з приспівом, який легко запам'ятовується і повторюється декілька разів. Найкращими виконавцями цього жанру можна назвати Майкла Джексона, Аріану Гранде, Бейонсе, Тейлор Свіфт, Леді Гагу, Біллі Айліш, Ріану, Гаррі Стайлза, Бруно Марса, Джастіна Бібера і багатьох інших. Рок. Це один із найвагоміших напрямків у музичній культурі. Суміш бунтарського духу, глибокого змісту пісень, яскравої та вільної гітарної музики, а також харизматичних виконавців не може лишити байдужими. Рок-музика включає кілька напрямків, починаючи від легких, закінчуючи важким металом. До складу класичної рок-групи входять вокаліст, гітарісти, барабанщик та клавішник. Сплеск популярності року був за часів легендарних The Beatles, The Rolling Stones, Queen, AC/DC, Nirvana і багато інших. Сьогодні найяскравішими представниками вважаються Green Day, Måneskin, Imagine Dragons і далі за списком. Хіп-хоп. Це стилізована аудіодоріжка, що супроводжується римованою ритмічною мовою або наспівом. Жанр з'явився у 70-х роках у найбідніших районах Нью-Йорка.
Хіп-хоп культуру загалом часто визначають такі ключові елементи: реп, маніпуляції діджея з програвачем, вуличні танці, брейкданс, малювання яскравих графіті. Одними із найяскравіших представників хіп-хоп музики вважаються Eminem, Kanye West, Drake, Tyler, The Creator, Mac Miller, Post Malone. Музика єднає.